Зима уже близько, а з нею нас очікують безліч новинок кіно. Ті, хто проміняє домашній затишок на атмосферу кінотеатру, будуть винагороджені приємними враженнями. Що ж обрати для перегляду в грудні, розповім вам я, Денис Швецов. Поїхали! Хм, здається, що фільми про вампірів ще не вийшли з моди. Принаймні так вважає режисер Анна Ферстер, яка поверне нас до іншого світу. Продовження серії фільмів під назвою «Кровна помста» покаже глядачам уже знайоме протистояння перевертнів та вампірів. У таборі останніх, як виявляється, все не настільки добре. Деякі вампіри бажають абсолютної влади. Все, що потрібно цим жадібним кровожерам, головна героїня. Та здобути бажане їм буде важко. Селіна не простий вампір, тим паче у ній вирує бажання помсти. Подивитись продовження багатовікового протистояння ви зможете уже першого грудня. Наші очікування – знову вампіри і перевертні, які не зможуть дійти згоди. А ось і новий фільм від режисера Роберта Земекіса. Стрічка «Шпигуни-союзники» покаже вам історію двох агентів у розпал Другої світової війни. От тільки грати стосунки перед ворогом і справді переживати їх різні речі. Гадаймо, Бред Піт не проти такої ролі, адже на пару з ним шпигуватиме за противником чарівна Маріон Котіяр. Виконавиця головної жіночої ролі ще та руйнівниця сімей. І Бред Піт про цей факт знає як ніхто інший. Тому ця стрічка викликає неабиякий інтерес, особливо у тих, хто слідкує за новинами сучасного шоу-бізу. Побачити незвичний службовий роман українські глядачі зможуть першого грудня. Наші очікування – шпигуни, які досягнуть поставленої мети. Побудова прекрасного майбутнього країни – клопітка справа. Так буває, що люди не розділяють думок одне одного. Але коли на шлях терору стає твоя власна донька, доводиться переосмислити деякі речі у житті. Таким батькам залишається лише гадати, де вони схибили. Фільм «Американська пастораль» повинен відобразити легкі умови життя громадян США, коли після піднесення країна занурилась у хаос. Варто наголосити, що сюжет у стрічки написаний за мотивами роману, який здобув Пуліцерівську премію. Сподіваємося, шанувальники хорошої драми будуть у захваті. Побачити фільм на великих екранах ви зможете восьмого грудня.
Наші очікування – американські реалії шістдесятих. Деніел Блейк – звичайний громадянин своєї країни. Після багатьох років роботи він отримує важку травму. Нещасний випадок ставить хрест на його подальшому працевлаштуванні. Звертаючись за допомогою до влади, Деніел потрапляє у бюрократичний казан, з якого, здається, немає виходу. Людина, котра все життя важко працювала, стикається з сучасними труднощами оформлення документів. Та найбільшою несподіванкою для головного героя є зустріч з іншими людьми, яким пощастило ще менше. Чи знайде вихід з такого становища головний герой? Українські глядачі зможуть дізнатися восьмого грудня. Наші очікування – важка доля чорнороба. Як ми вже переконались, Вілл Сміт вміє не лише прицільно стріляти, а й чудово розкривати почуття свого персонажа на екрані. Якщо ви не вірите у ці слова, то стрічка «Прихована краса» точно змінить вашу думку. Головному герою фільму доведеться пережити найбільшу втрату у житті. Втрату родини. Деякі люди після такого просто гублять здоровий глузд. От і персонажу Сміта доведеться з цим стикнутися. Чи може відновитися людина після такої трагедії? З допомогою вірних друзів все можливо. Тонку межу між реальністю і божевіллям ви матимете змогу перетнути п'ятнадцятого грудня. Наші очікування – зрозуміти людську душу за декілька годин. Нам обіцяли щорічний вихід хоча б одного фільму «Зоряних воїн». Тому зустрічайте «Бунтар один». Нова стрічка у вже знайомому нам всесвіті покаже розпал повстання у часи завершення створення Зірки смерті. Імовірно, це хороша спроба пояснити безліч деталей оригінальної серії фільмів та урізноманітнити всесвіт «Зоряних воїн» новими персонажами. Тим паче, що акторський склад справляє хороше враження. Чи вдасться повстанцям виконати поставлену мету, ми вже знаємо. Тому стрічка викликає таку інтригу, адже побачити ті самі дії з точки зору звичних воїнів доволі цікаво. Зустріти ще живого Дарта Вейдера ви зможете п'ятнадцятого грудня. Наші очікування – повстанці задають удару у відповідь. Ніколас Кейдж. Скільки приємних вражень пов'язано з цим чудовим актором. Та врятувати кар'єру Кейджа тепер може лише диво. Новому персонажу, якого він грає, потрібно вбити Осаму Бен Ладена в стрічці «Місія неадекватна».
Цей наказ дав герою сам Бог, тому колишній в'язень впевнений, що неодмінно змушений виконати ці настанови. Можна лише сподіватись, що у фільм не запхали хоча б і безглуздя в стилі Саші Барона Коена. Дідько, хто взагалі фінансує такі стрічки? Побачити погоню звичайного американського безхатька за терористом номер один у світі можна буде п'ятнадцятого грудня. Наші очікування – місія неадекватна, але можлива. Десь на острові у Тихому океані живе герой, який повинен врятувати жителів тих країв від небезпеки. Стоп, я сказав герой? Я мав на увазі героїня. Ваяна, дівчина, яка все своє життя була наділена незвичними вміннями, повинна відвернути лихо від свого народу. Допоможе їй у цьому напівбог Мауї. Приготуйтеся до неймовірної історії від творців «Крижаного серця», яка не залишить осторонь як дітлахів, так і дорослих. Тим паче, не кожного місяця випадає можливість потішити себе справді якісним мультфільмом. Побачити, як тендітна дівчина надирає зади лихим божествам, можна буде двадцять другого грудня. Наші очікування – чудова казка з щасливим фіналом. Люди завжди вдивлялися в небо, бажаючи підкорити безкраї межі космосу. З кожним століттям ця ідея ставала все реальнішою. А якщо людство потребуватиме довготривалих польотів у космосі? Відповідь на це запитання продемонструє фільм «Пробудження». Прокинувшись за дев'яносто років до прибуття, двоє персонажів змушені не лише налагодити контакт одне з одним, а й знайти відповіді ще на купу запитань. Побачити чудові пейзажі Всесвіту українські глядачі зможуть двадцять дев'ятого грудня. Наші очікування – випадкове пробудження. А може й ні. Ефір сучасного телебачення просто всипаний різноманітними шоу талантів, де кожен може здобути слави, показавши якісь трюки або гарно заспівавши. Не оминула популярність таких програм і кіноіндустрію. Мультфільм «Співай» розкриє історію сходження нових зірок на вершину популярності. Комічні персонажі, чудовий музичний супровід та неповторний дубляж від відомих українців. Це ще далеко не все, що очікує глядачів. Кожен герой мультфільму має власні причини виступати у співочому конкурсі, тому боротьба за головний приз буде складною. Відкрити свої приховані таланти разом з персонажами стрічки ви зможете двадцять дев'ятого грудня. Наші очікування – переможе дружба.
Наближаються святкові дні, коли звичні офісні працівники мають змогу добряче відірватись. Підготовка до такого дійства може бути довготривалою та непередбачуваною. Що ж робитимуть працівники за таких умов, покаже фільм «Новорічний корпоратив». Ми побачимо вже знайомих нам американських акторів комічного жанру, які намагатимуться оминути заборону директора. Без дурнуватих та абсурдних ситуацій, звісно, не обійдеться. Відтягнутися на повну разом з головними героями стрічки ви зможете двадцять дев'ятого грудня. Наші очікування найважче буде зранку. Завершує цьогомісячний список рекомендованих фільмів стрічка «Одіссея». Всі ми так чи інакше знайомі з без сумніву легендарним першопроходцем Жаком Івом Кусто. Коли інші намагалися підкорити космос, він відкривав неймовірну красу, сховану у водяному покриві. Та чи все його життя було суцільною казкою? Особливо цікавою у даному випадку є його взаємодія з членами родини, довіру яких вченому, як виявляється, було здобувати найважче. Познайомитися ближче з науковцем можна буде двадцять дев'ятого грудня. Наші очікування – невідома історія життя Кусто.
Black, black, black and blue. Beat me till I'm numb. Tell the devil I said, hey, when you get
Сподіваємося, що ви вже визначилися, які фільми переглянете у грудні. Обов'язково беріть із собою до кінотеатру друзів. Для вас балакав Денис Швецов, а текст писав Володимир Вітовський. Підписуйтеся на YouTube канал, відвідуйте спільноти PlayUA у соціальних мережах, тицяйте вподобайку та діліться цим відео з друзями. Також загляньте і на мій ігровий канал Gaming Machine. До зустрічі!
'Cause you never, ever, ever did, baby.